Основна енергія плюс поради для тельців. Місяць буде такий, трошечки зі страхом, трошечки з таким розпачем. Те, що, можливо, ви, тельці, не будете знати, що робити, як робити, які приймати рішення подалі, а яке моє майбутнє, чи в моєму майбутньому все буде відбуватися так, як я хочу, чи все ж таки мені потрібно зараз, от прямо в цю секунду щось зробити, щоб покращити його. І ось така трошечки невпевненість в майбутньому, вона буде у вас проігруватися протягом березня. Але все ж таки, знаєте, коли на пораду вийшла королева жезлів, це дуже чудова карта, тому що ви зможете знайти вихід з цієї ситуації, ви зможете збалансувати це все. Займіться тим, що давно планували: вивчення англійської мови, проявитися до людини, яка вам подобається, щось зробити, от саме от зробити щось фізичне, підійти до когось, запропонувати щось. Робіть те, те, що ви вже давно відкладаєте саме-саме дальній ящик.